Добрий день усім, мене звати Соня, і ви на каналі seamerrow. Мене не було цілих 4 місяці. За цей час помінявся і мій колір волосся, і камера, і освітлення з'явилось, новий звук сьогодні будемо тестувати. Але сьогодні в нас дуже цікава тема, я сподіваюся, ви мене знову приймете <laughs> як свого ютубера улюбленого. <laughs> Найпопулярніше відео на моєму каналі про пантеон слов'янських богів. Оскільки багатьом людям ця тема цікава, ми поговоримо про представниць нашої міфології. Сподіваюсь, вам буде цікаво, оскільки ви дізнаєтесь, як індійська міфологія переплітається з українською, які слов'янські богині перейшли в християнство і багато іншого. Одною із богинь у слов'янській міфології є Макоша. Макоша – богиня, мати всього живого, дарителька земного достатку. Одна з найдавніших божеств слов'янського пантеону. Спочатку, на думку багатьох дослідників, вона уособлювала стихію землі, мати сиру землю. Згодом Макоша набула численних різноманітних функцій, передусім богині долі. Стародавній, відомий багатьом народам символ людської долі – нитка, яку пряде божественна пряха. У слов'ян такою богинею пряхою була Макоша. У пізніші часи вона стала сприйматися як покровительниця та помічниця всіх жінок прях. Вважалося, що про її присутність говорить джищання веретена. Вона уявлялась довгорукою, великоголовою жінкою, що проде ночами в хаті. Те, що ця богиня була тісно пов'язана з ткацтвом і прядінням, не піддається сумніву. Досі збереглося повір'я щодо того, що не можна прясти і займатися рукоділлям у п'ятницю, бо цей день присвячений Макоші. І за таке провину богиня може покарати. З цієї ж причини Макошу часто зображали як сколоту голками і виверчену веретенами, тому що нечестиві жінки не слухаються, шиють і прядуть по п'ятницям. У жертву Макоші приносили стовпи льону та вишиті рушники, приносили пряжу, кудель, нитки, які скидали в колодязь. Цей обряд зветься мокриди. Макоша – єдине жіноче божество, чий ідол стояв у Києві на вершині пагорба, поряд із кумирами Перуна, Велеса та інших божеств. Макоша була присутня у багатьох літописах, писаннях, повчаннях як одна з ідолів. Образ богині знаходиться у відомому Збручському ідолі. Серед інших богів, які зображені на кожній з чотирьох граней, Макоша представлена на лицьовій грані з рогом достатку у руці. Присвячене їй свято відзначається на початку листопада, на рубежі осені та зими, майже в Хеллоуін. Цього дня дівчата ткали особливе полотно. До роботи приступали рано вранці, смикали льон, пряли, ткали, білили, виконючували весь річний цикл жіночих робіт. Культ Макоші, особливо у жінок, зберігся дуже довго. Макоша разом із рожницями, Ладою та Лелою є головними покровительками свята Бабиної каші, яке традиційно відзначається 8 січня.
Цей день було прийнято варити великий казан каші і запрошувати додому всіх рідних на святковий обід. Оскільки вже закінчився різдвяний піст, в кашу можна додавати м'ясо, шкварки або бринзу. Якщо серед рідних є жінка, яка нещодавно народила дитину, то до неї приходили в гості і приносили кашу або пиріг курник. У свято бабиної каші було прийнято обдаровувати повитух. Представниць цієї важливої професії дуже поважали, адже без їхньої праці пологи проходили би набагато важче. Повитухам приносили млинці, пироги, каші і наливку. Нерідко до повитальниць приходили молоді дівчата, які ще не були вагітними, щоб познайомитись з повитухою і обговорити жіночі мудрості. Та пов'язані з давніми віруваннями про Макошу після християнізації були перенесені на християнську святу, але мають пряме відношення до язичницьких свят. Такі свята, як Праскева Грязниха 14 жовтня та Праскева Ляниця 28 жовтня. По п'ятницях і у випадку з Макошею, і у випадку з Праскевою жінкам забороняється ткати, шити, прясти, купатися та купати дітей. З тієї ж причини, що в п'ятницю не можна займатися справами, напередодні у чистий четвер підмітаються підлогу, щоб у святий день у будинку було чисто, а богиня, що прийшла відвідати будинок, залишилася задоволена побаченим. На п'ятницю не залишають пряжу у веретені, непридбані нитки та приладдя для рукоділля. Не можна чухати льон, прати білизну, рити, орати, боронити землю, мести підлогу, чистити гній. Вважається, що той, хто займається такими справами, запилює очі богині, коле та ріже їй шкіру голками та ножицями. П'ятниця серед слов'ян шанувалася на рівні із неділею. Наступна богиня, про яку піде мова, зветься Даною, Діаною, Диваною або Дівою. Дарувательниця небесної води, богиня води і річок, жіноче начало Всесвіту. Дана разом із вогнем і світлом прийшла у світ на водохрещі в часи народження Всесвіту богинею Ладою. Аби викликати дощ у давнину, водам Дани кидали хліб, найбільшу людську пожертву богам. На думку Головацького, завжди прекрасна і свіжа богиня Дана є дружиною бога сонця. Їхній шлюб святкують боги і весь світ на Купала. Символом богині Дани є липа, а день тижня – п'ятниця. Образи незрівнянної красуні, непорочної діви вішали над криницями, де завжди мав бути і посуд, щоб подорожній міг напитися води. Вода Дани особливо джерельна, як і вогонь, великий очищувач, який просвітляє не тільки тіло, а й розум. Вода Дани буває не лише очисна, а й правдива, жива й мертва, молодильна і свята. Чоловіча форма імені Дана – Данай, позначена сина грецького водного бога Посейдона. Данай був батьком 50 дочок Данаїд, богинь джерел і криниць. Згідно з наказом батька, Данаїди у шлюбну ніч вбили своїх наречених. За свій злочин вони після смерті мусили в царстві мертвих наповнювати водою бездонну бочку. Згідно з міфом, Данаїди уособлюють ріки і джерела того царства, які там висихають щоліта. Завдяки цим міфам з'явилася назва Дунаю, що є назвою відомої річки і сьогодні вважається як загальне позначення для всіх великих і маленьких річок.
Такі приклади можна зустріти у галицьких і польських піснях «За ріками, за Дунаями». У стародавніх колядках та щедрівках своїм широким та прозорими водами богиня Дана омиває вічно-зелене дерево життя. Дослідники вважають, що слово «Дана» означає «да вода» на неня, мати, тобто мати, яка творить річку. В індійському епосі існує Дана, пов'язана з первісною водами і тотожна українській Дані. Є припущення, що чимало індійських міфів було створено на берегах Дніпра. Насамперед міф про битву наймогутнішого сина Дани Індри з Врітрою, якого пов'язують з дніпровськими порогами. А Врітра означає перешкода. Подібні міфи і досі зберігаються і в українському фольклорі. Культ богині Дани, втіленої води, відомий з 4000 років до нашої ери. Вже з 3000 років до нашої ери й до ХХ століття був цілорічним ушануванням і величанням води в ритуальних обрядах. Античний міф про Діану Артеміду існував також і в давній Україні. У Дивані Дані вбачали непорочну діву й дружину, що являла на світ кохання. Третьою богинею слов'янського пантеону, про яку ми сьогодні поговоримо і розберемо її, це Діділія. Діділія – слов'янська богиня дітонародження, росту, рослинності, уособлення місяця. Вважалася богинею материнства, тому жертви її переносили переважно жінки. Вагітні просили легких пологів, бездітні дарувати дитину, багатодітні жінки просили поради, як виховати дітей та вберегти їх від лиха. Жертвою для богині були квіти та плоди. Часто жертвували новонароджених домашніх тварин – телят, ягнят, поросят. Проте тварин не вбивали, а віддавали бідним. Діділія зображувалась по-різному: молодою жінкою, закутаним у плащ головою, зі запаленим смолоскипом в голих руках. Смолоскип – це символ початку нового життя. Вагітною жінкою з квітами у вінку, одна рука богині була стиснута в кулак, як символ тяжких пологів, а інша відкрита, благословляюча. Найбільший храм Діділії в Київській Русі знаходився в Києві. Маленьке включення. Я хочу знов нагадати, що в мене є мої соціальні мережі. Інстаграм, якщо ви хочете більше дізнаватися про мене в реальному бутті. Телеграм-канал. Я обіцяю його почати вести, тому що я його минулого літа вела активно, а це щось підзакинула, як і на Ютуб. І мій Тік-ток, який я веду стабільно, активно і добре. Тому підписуйтесь, якщо хочете дізнаватися більше про міфологію і про моє життя. Желя Жля – слов'янська богиня смутку та плачу, уособлення скорботи за померлими, згадується в слові про похід Ігорів. Її ім'я Желя, жаління походить від скорботи за померлими, звідти жальник могила. І пов'язане з комплексом стародавніх похоронних обрядів. Желя своїм скаканням по Русі символізує скорботу, що охопила Русь після загибелі Ігорева полку.
Чеський хроніст середини 14 століття Неплах згадує слов'янську богиню Зела, яку слід зіставити з Желею, слова про похід Ігорів. Вопляниця, тобто Карна, виступала у своїх права відразу ж після смерті покійника. Желя ж закінчувала похоронний ритуал, розносячи нарікання по рідних і знайомим разом з похоронним попелом. Ім'я її зустрічаються у багатьох слов'янських народів, і тому існування богині смертної печалі можна зводити до значної давнини. Іноді образ богині Желі пов'язаний не лише зі слов'янською, а й зі скандинавською, римською, тюркською, давньоіндійською міфологією. Карна або Коруна, Каріна, Кручина ототожнюється із Валькірією. Загиблого далеко від будинку воїна першою оплакує Карна. Крім того, Карна – покровительниця нових народжень та людських перевтілень. Вона дає право кожній людині позбутися помилок і непристойних вчинків, скоєних у земному житті, і виконати своє призначення. Від Карни залежить, в який час, у якій місцевості, в якому роді та в яких умовах відбудеться нове втілення людини. Від імені Карни походять слова інкарнація та реінкарнація. З неї ж пов'язані слова кара – покарання і докор. У старослов'янській мові слово карити означає оплакувати. Стародавні римляни шанували Карну як богиню людського тіла, називали її Кардою чи Корделією. День богині Карни відзначається у середині вересня. На столі залишають заупокійну кутю, а у дворах будинків палять багаття, біля яких гріються душі предків. Дякую за ваш перегляд. На цьому в мене все. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, пишіть коментарі, як вам сподобалось чи ні. І, звичайно, це дуже сильно допомагає розвитку українського контенту, тому підтримуйте, не забувайте. Дуже дякую вам ще раз за перегляд. До нових зустрічей!